Вітаю, друзі! Сьогодні в мене чергова посилка, яку отримав щойно з AliExpress. Тут мають бути цікаві речі. Зараз я швиденько її розпечатаю. До речі, приїхала через Латвію з Китаю. Ось, і побачимо, що там всередині. Якщо ця тема буде вас цікавити, запрошую до перегляду. Друзі, швиденько розпечатав, розпакував, і ось всередині я маю три окремих пакунки. Друзі, що тут має бути? Тут має бути маска-респіратор для токарної справи, професійний світильник для токарного верстату і вологомір, друзі, для деревини. Так. Отже, друзі, маска-респіратор, пилозахисний, запасні фільтри, вставки для нього. Також, друзі, я ще навіть забув, я замовив три змінні подушечки на резинову шайбу для шліфування. Потім, друзі, вологомір, подивіться, як все чудово запаковано. І, друзі, світильник для токарного верстату. Подивіться, зверніть увагу, як чудово все запаковано. Отже, друзі, першим номером ось така м'ягенька прокладка, можна і так назвати, двостороння, з липучкою. В моєму випадку вона, друзі, призначена ось під цей гумовий диск для шліфування посуду всередині. Я вже встиг навіть випробувати його, результатом дуже задоволений. І головне завдання, друзі, цієї прокладки — це збереження липучки саме на гумовому дискові. Адже саме липучка і виходить з ладу при інтенсивній роботі. Діаметр 100 мм. І, друзі, обійшлися вони мені трошки менше 70 гривень за одну накладочку. Також додатково вона, як можете помітити, має м'яко повторювати всі контури всередині посуду при шліфуванні. Замовив 3 штуки. Маска для захисту органів дихання для токарної справи, друзі. Ось така чудова маска, друзі. Я вже встиг на неї поміряти, ще не встиг працювати. Тут є зворотній клапан для видихання. Зручна гума, до речі, не смердить, як китайський непотріб, ширпотріб, бо інколи таке зустрічається. І замовив разом ось такими 20 змінними картриджами з котону, які вставляються ось сюди всередину.
Раніше, друзі, я користувався ось такими масками-респіраторами, також з клапаном. Що можу сказати? Так, вони зручні, не заважають, обличчя не пітніє під ними. Частково вони, звичайно, затримують пиляку. Ось так, друзі, це вже, так би мовити, робоча. Як вона виглядає ззовні. І, друзі, а ось так вона виглядає всередині. Можете помітити, частина пилу потрапляє всередину, якою дихає людина. Звісно, тут нема щільного прилягання, тому такий результат. Вартість такого комплекту респіратора та 20 змінних картриджів, друзі. Ось так вони виглядають зблизька. 240 гривень він мені обійшовся. Менше картриджів — менша ціна, більше картриджів — більша ціна. Можна замовити окремо і саму маску респіратора. Здається, коштує вона близько 120 гривень. Друзі, перш ніж продовжити, хочу сказати одну річ, що після виходу роликів подібної серії до мене пишуть коментарі, люди звертаються з проханням дати посилання на товар. Друзі, мені не складно дати посилання, але справа в тому, що за посиланням ви зайдете лише в конкретний магазин. В той час, як на AliExpress, магазинів багато і ціни різні. Ви можете знайти, якщо пошукати, і дешевше, і інші варіанти. Сайт AliExpress дуже легкий в користуванні, навігація дуже проста. Все, що вам бажано зробити, це встановити додаток AliExpress на телефон. А далі заходите, вгорі є пошуковець, і ви пишете, що вас цікавить. Вологомір, маска-респіратор, світильник для верстатів тощо. І ви отримуєте весь спектр пропозицій. Отже, друзі, вологомір. Так він виглядає. Контактний, працює від елементу живлення батарейка Крона. Продається, звісно, без батарейки. Батарейку я вже придбав окремо в Україні. Ціна цього вологоміра на AliExpress <clears throat> мені обійшлася в 260 гривень. А що можна очікувати від вологоміра з такою ціновою політикою? Особисто я не очікую тут ніякої лабораторної точності, але хоча б приблизно туди-сюди, так би мовити, мені буде цікаво. Придбав я його, друзі, виключно заради цікавості. За таку смішну ціну, відверто кажучи. До речі, у нас така сама модель, <clears throat> дивився на Prom.ua пропозиції, така сама модель починається від 450-500 гривень.
Вже на заводі тут запрограмовано багато порід деревини, які розподілені по категоріям А, Б, С, Д. З того, що мене цікавить, тут присутній дуб, присутній горіх, присутні фруктові дерева, які є і в нас. Ну, також, звичайно, присутні хвойні породи. Дуже простий в користуванні, лише три кнопки. Кнопка ввімкнення, вона ж кнопка вимкнення. Після ввімкнення, ось в правому верхньому кутку ми бачимо ось таку сходинку. І починаємо натискати. Ось бачите, Д, А, категорія А, категорія Б, категорія С. Кожній категорії відповідають свої породи деревини. І є кнопка утримання. Hold. І зараз, друзі, на таких прикладах з дуба я вам продемонструю роботу вологоміра. Перша — це зовсім свіжа заготовка, якій кілька днів. Потім ось тут заготовка, яка зберігається місяць, 5 місяців, і навіть випробуємо на готовому виробі. Вологомір виставлено в позицію С, що відповідає дубу. Друзі, заготовці 4 дні. Бачимо 44-45% вологості. Наступна заготовка, друзі, була зроблена 21.06, тобто менше місяця тому. Міряємо. Бачимо 22%. Давайте спробуємо з цієї сторони. Також 21, 20, 21%. Ця заготовка, друзі, зроблена 13 лютого. Минуло більше 5 місяців. Міряємо. Сподіваюсь, вам помітно, показує 12%. Спробуємо з цієї сторони. Також 12%. І наостанок, друзі, помірюю вже готовий виріб. Тарілка, миска зроблена в природньому стилі виконання, нанесено брашування. Обережно зараз помірюю заради експерименту. Що ми бачимо? 8%.
І на завершення, друзі, ось така родзинка. Я кажу родзинка, хоча в мене немає відвертих фаворитів в сьогоднішній посилці, тому що кожен девайс, він по-своєму корисний і несе свою функцію. Отже, друзі, це магнітний світильник для верстатів, будь-яких верстатів. Загальна довжина ось в такому положенні самого світильника 37 см. Має гнучкий гусак, можна повертати в будь-якому положенні. Довжина кабелю, друзі, 1,30 м. Для чого я його придбав, друзі? Це для роботи всередині посуду. Посуду, мисок глибоких, тарілок, різноманітних ваз і таке інше. У мене, звичайно, присутнє освітлення, але все постійно щось якось не влаштовує. Цей світильник конкретно буде монтуватися на токарний верстат і буде спрямовуватися освітлення всередину виробу. Ще, друзі, з ним не працював, але вже гарненько його роздивився. Що вражає, друзі, це сам магніт. Не дивлячись на невеликий розмір, він надзвичайно потужний. Щоб відірвати його від сталюки, треба докласти чимало зусиль. Світить дуже яскраво, потужність світодіодів 8 Вт. Тут присутня захисна плівка, її я поки що вирішив залишити. Б'є навіть через плівку так, що аж сліпить. Сам гусак, друзі, також міцний, потужний по відчуттям. І присутня лише одна кнопка: увімкнути, вимкнути. Друзі, ось так виглядає цей світильник, коли він вже встановлений на мій верстат. О. О. Тут єдине, що зараз перед вами не тарілка, а шліфувальний диск. Друзі, взагалі тут в мене зараз безлад, я перепрошую. Розриваюся між зніманням відео та працею. Ось це замовлення завтра треба відправити. Ось ці замовлення треба відправити. Ці вже на черзі. Це.
На завершення, друзі, хочу подякувати вам за увагу, за перегляд, що ви приділяєте увагу моїм відео. Якщо це відео було вам цікавим та корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ні, можете поставити ось так. Як завжди. Ще раз перепрошую за безлад, але життя є життя. Цей безлад колись прибереться, це я вам обіцяю. Дякую за увагу. Бережіть себе. До зустрічі в наступних відео.